Дмитро Тась. Калейдоскоп. Синові моєму Єремі. Він підійшов до нашого гурту, коли вже навіть і співати нікому не хотілося. Ватра попеліла, жевріла в сивім мороці. У досконалім спокої споглядання на різні боки посхилялися верби. Ніби в чорні хустини зап'ялися. Небо блідло дуже тонкими відсвітами рожевого, зеленого. У небесній волозі тихо поринали гарячі зорі. Небесна волога всмоктувала їх у свої відсвіти. Тіні ще не народилися. Ми лежали розкинуті навколо ватри, стомлені співами, збиранням хмизу, плавбою, вином. Юнаки й дівчата. Тільки одна сиділа осторонь, спиною до нас, ноги спустивши з кручі, і дивилася круглими очима, очевидно, по той бік річки. Для нас її спина була різьблений образ на тлі зеленуватого край неба. Образ був тужний. Чи не тому, що надто весела була Іра досі? А може, просто засумувала за Костем, що, маючи пильну роботу, залишився в запорошенім місті. Кость її чоловік. Ватра жевріла в сивім мороці, але коли з'явився він, так несподівано до нашого гурту, просто з юрби чагарів, вогка гілка, що досі шипіла білим димком, раптом спалахнула, кинувши жмут червоних вогнів на його постать. Хто здригнувся, хто звівся на лікоть, оглядаючи непрошеного гостя, його дивну фігуру. Стоптані солдатські полуботи, обідрана куртка, жалюгідний натяк на капелюх. Ба й торішній листок не поминув уплестися до рудуватої незграбної борідки. Він присів біля нас мовчки, цілком байдужий, нікого не розглядаючи, мовчки оперся коліном на свого ціпка, розломив його на маленькі уламки і поклав їх на вогонь. Хтось сказав «Оригінально», але він не відповів нічого, дивився в вогонь. Мовчанка ставала неприємна. Мабуть, він відчув це, хоча скептицизм підказував мені тоді, що він умисно створив тягар цієї хвилини. Не знаю. Принаймні, тепер я так не думаю.
Оповідаючи, мені хотілося сховати Іру, що сиділа край кручі, на задній план, лишити її так мовчки, як і сиділа вона. Але для того й доводиться згадати, що вона ані тоді, ані потім не ворухнулася. Так і творила для нас тужний образ. І згадую зараз про неї тільки тому, що, як потім я довідався, кожен з нас це помітив і зафіксував у своїй пам'яті. Тільки отож перервав мовчанку він і досить кумедним способом. Заспівайте ще раз на вгороді. Але співати нікому не хотілося. Найжвавіший із нас Андрій налив йому шклянку горілки. Він не одмовився, рукавом витер борідку. Ви стомлені діти. Комплімент був теплий і привертав мимоволі симпатію. Ну й не співайте. Я не прийшов дивитися на вас. Я підійшов до вас, щоб журно відкривайте календарні листки, показати себе. Я підійшов до вас, що під вербами спочиваєте від цієї роботи, щоб підкреслити цей дисонанс, бо я розучився їх зривати. Він помовчав. Ну чого ж ви не смієтеся? Може, вам ніяково? Але, слово чести, я цілком людина, з усіма людськими органами і шклянка вашої горілки цілком по-людському пече мені шлунок. Дайте шматок хліба. Пережував скоринку, простягся на землі і дмухнув у гарячий попіл. У добу неймовірного ширяння людського розуму дуже рідко кого зачіпає геніальне божевілля товариша Кіхота з Ла-Манчу або Дантова любов до Беатріче. Рідко кого розворушить чуття, що на смертельних змаганнях з розумом розгойдує тарелі одвічних терезів. Та це й зрозуміло, і нікого, повірте мені, не збираюся я розворушити. Я тільки хочу розказати вам, стомленим дітям, казку. А коли поснете, я піду від вас. Мовчання приймаю, як згоду.
Знаєте, тарахкає поїзд дуже ритмічно. Свічки в ліхтарях підморгують теж ритмічно. І коли засинаєш на горішній лаві, підсвідомість висловлює речення беззмістовне, але чітке, що його виляскують, що його виляскують далі колеса, що його підморгують свічки. А ти отак підеш, підеш. Змісту ніби не було, а воно настирло лізло в завої стомленого мозку. За вікнами ніч неймовірно чорна, і коли поїзд спиняється, крізь відкрите вікно чути мільярди солов'їних тьохкань. Вони, ці солов'ї, завжди мене чогось турбували, викликали тужне чуття, яке дехто передчуттям величає. У вагоні людей мало, якийсь чоловік із дебелою жінкою, якась чиновниця ангельської лиги, дідок у відставці, юнак з бездумним чолом. А в купе мого героя на нижній лаві жінка, молода й вагітна. Жінка ця, як він, їхала з Києва до Петербургу. Мала очі надзвичайно м'які й теплі, обличчя трохи забліде, посохлі червоні вуста. Він клопотався цілу дорогу про неї, бігав по окріп до чаю, діставав огоньок, розважав, як умів. Тепер вона, після довгих зітхань та ворочень, ніби заснула. Моєму героєві було тихо на душі. Він вартував її сон, вартував життя, заховане в ній. Життя, що ще не почало жити. А колеса гомоніли в тужний лад його відчуттям. Було дуже тихо, дуже спокійно. І тоді трапилося. Спочатку скажений у розпачі зойк паротягу. Один, другий. Далі струсило все довкола. А ще за мить усе перекинулось, затріщало й заскавучало. Зомліла тиша наступного моменту була й його млостями. Але ненадовго. Зім'ятий, він очутився в купі побитого шкла і зрозумів, що катастрофа не тільки не знищила його, але й погребувала зачепити бодай одну його кісточку.
Інакше було з іншими. Надлюдські зойки, вигуки, скрежетання сповнили коробку перекинутого вагону. Через великі труднощі термосіння розляканого організму він кінець кінцем орієнтувався в хаосі речей, що стриміли сторуч головою. В отвір побитих вікон замаячили тривожні коливання червоних, жовтих ліхтариків. З коробки вагону почали витягати скривавлені тіла, зойки й прокляття. І раптом цей пекельний хаос прорізав переможний в радості життя найсвятіший гімн природи. То з купи розчавлених валізок та кошиків першим пізнанням щастя подиху кричало немовля. «Дайте сюди!» – заголосив мій герой, немов навіжений. «Сюди світла! Дайте ліхтаря!» Силою вирвав з рук якогось бородача, що вдивлявся зверху. Вирвав і рився в купі чогось, відкидав, тяг зубами, одривав те велике, немов з ляви трагічно похованої Помпеї. Цезориком перерізав те, що маленьке тепле тільце ще єднало з похололим тілом матері. Жінка з надзвичайно м'якими й теплими очима більше не існувала ані для кого. Вона була мертва, а в її редикюлі не знайшли жодного документа, крім квитка Київ-Петербург. Через великі труднощі, з дитинкою на руках, видобувався він на свіже лісове повітря. Картина жаху, зойки скалічених, перекинуті вагони, вогонь паротягу, що догорав розчавлений. Усе це якось не обходило його. На руках у нього борсалося маленьке пискляве. Це була дівчинка. Навколо з гаю, з його глибини, цілою повіддю розливалося солов'їне тьохкання. Незабаром решту вагонів відчепив допоміжний паротяг, що його вислали з Гомелю. Та й за якусь годину всі налякані й потомлені ходили платформою великого двірця, навперейми ділячись, немивовно перебільшуючи моментами своїх переживань.
Але він був вище над усіх. Він гордо мовчав. Він мав на руках найбільший здобуток свого життя, найдорожчу в космосі істоту, і не знав, що робити з нею. Тут я повинен ніби виправдати героя свого. Він конче мав поспішати до Петербургу. Він мав там справи. Він тоді ще зривав календарні листки, числив дні, ходив, заведений розумом механізмом. І ось він рішився на той крок, який зробив з нього асуспільне створіння, той крок, щоб повернути його годі. Коротко кажучи, він умістив тимчасово свою дівчинку до благодійного притулку. А в Петербурзі його чекав сюрприз. У першу ніч після жандармського трусу його заарештували і протримали в хрестах три місяці. Звісно, день волі був для нього як за день від'їзду. Але в гомельському притулкові дівчинки вже не було. Її забрав якийсь заможний бездітний купець, що в Гомелі був проїздом. Коло притулку він зрізав на клені ціпок, тим таки цезориком, і нагадав собі оте дурне речення. А ти отак підеш, підеш. Ну, він і пішов з кленовим ціпком. Він назвав свою дівчинку Даля і шукав її для себе. У притулку записаного прізвища купця не знайшли, і єдине, що дізнався він про нього, це що той має велику червонасту бороду, а на вказовім пальці носить величезного діаманта. Бородаті купці з діамантами. Він кидався на них, як голодний шакал на курку, але скоро переконався, що вони є фальшиві дороговкази. Надто багато їх було в Російській імперії. Дівчинко, ви спите? Ні, я слухаю, ображено обізвалася Маруся. Проте можете спати, але я закінчу.
Зеленасте небо, яснішаючи, смоктувало своєю вологою всі зорі. Між дерев народжувалися шамотливі тіні. Край неба за рікою зашарився. Ватра загасала і не димилася більше. Ми слухали. Верби теж ніби застигли. Ця дивна людина сіла, підібгавши ноги, підняла комір і руки засунула в рукава. Календарні роки відпадали разом з кленовою прозолоттю. Тяг він далі. Але він і більше не числив. Він залишив справи. Він був іще зовсім юнак, і його скрипка була за достатнє знаряддя, щоб по брудних дворах і майданах зібрати дещицю на денне життя. На війну його не забрали. Роки він погубив. Але він фізично відчував, як десь вона зростає, як десь розцвітає її дівоче тіло, що йому він дав право на наше повітря, наші кольори, наші пахощі. Він бачив, він танув в її округлих, м'яких і теплих, як у матері, очах. Він щоразу відчував її лагідну, близьку істоту. І коли їй вийшло сімнадцять років, він її вже любив не як свою дитину. Він кохав її як свою дівчину, свою наречену, дружину свою. В Іркутському він одморозив ліве вухо. В Армавірі інгуші відтяли йому два пальці. У бою під Варшавою він дістав польську кулю в праве плече. В Ізюмі він продав свою скрипку. Далю, далю. Хлопці, ви всі любили. Ви цілували повними вустами своїх юнок. Ви тиснули їх в своїх гарячих обіймах. Він нікого ніколи не любив. Він шукав свою далю. Це божевілля? Погоджуюсь. Можливо, він втратив розум під час катастрофи з поїздом. Роки він погубив, і їхній зміст також. Він знав тільки, знав твердо, що далі має дев'ятнадцять.
Стомлені діти, підвисив раптом він свій голос. Чому дивитеся з таким співчуттям? Ви гадаєте, що він її не знайшов? Чому тоді я ламав ви, як кленового ціпка? Я ж спалив його на ваших очах? Це ви? Раптом почув я шепіт над своїм вухом. Це сказала, схилившися через мене, Іра, та, що досі мовчки сиділа край кручі. Оповідач здригнувся, але не підвів опущеної на груди голови. Він став тільки що шукати в пазусі, раптом витяг і, не дивлячись у наш бік, простяг Ірі. Це каблучка вашої матері. Беріть же. Раптом схопився і рівним кроком пішов у чагари, з яких вийшов до нас так несподівано. Життя надзвичайно повне. Ловіть його, діти, почули ми здалеку. Сонце висувалося з синявої хмари, червоної опріли, кинуло свої пестливі пальці по струнах дерев. На землю лягли чітко визначені тіні. Іра ридала, схилившися на голий стовбур верби. Вона не пішла за диваком, що так щиро хотів нас розважити. Я дала йому сьогодні три копійки, через силу видушила вона, але раптом заспокоїлася і, звертаючись до всіх, проказала: Любі мої, не кажіть нічого Костеві. Ми врочисто пообіцяли. Мовчки вертали човном, кожен до своїх календарних справ. За малим не забув калейдоскопа. Я купив його сьогодні на Хрещатику. Признаюся, не для сина, для себе. Сидів і, крутячи, милувався з чудових його варіантів. Показав цьому харцизяці, а він забажав сам крутити. І докрутився, розламав картонне вічко і на стіл висипав надзвичайно незграбні та брудні шкельця. Цей дисонанс, за незнаною мені асоціацією, і нагадав мені ілюзію дивака з його календарними справами. Я щирою подякою поцілував свого хлопчика, але новий калейдоскоп купляти відмовився.